Сьогодні, як ніколи раніше, кожному з нас треба знати, що ми захищені. Коли силові структури, на жаль, не просто не готові технічно, вони не готові психологічно, морально іти і захищати Україну ціною власного життя. 23 роки деморалізовували, знищували, утилізовували армію. Практично на сьогодні нам треба робити це з нуля. Але в цей важкий час кожен українець тепер вже знає, що є потужна армія справжніх патріотів, добровольців, які можуть захистити, хочуть захистити і не відступлять. Я хочу подякувати за це вам. І сказати, що кожна родина, яка не хоче відпускати своїх близьких на війну, вона сьогодні дивиться на вас і знає, що, можливо, їх сини, їх чоловіки просто не підуть на війну, тому що ви зупините їх на дальніх поступах. Дуже знаково, що це відбувається все на Хортиці, дуже знаково. Знаєте, ці традиції, унікальні історичні традиції патріотизму, мужності, відданості, вони зберігаються вами. І хочу лише, вітаючи вас з Днем Європи, сказати, що завдяки таким людям, як ви, у України абсолютно точно є європейське майбутнє. І вчора, коли я спілкувалася з країною ввечері у Савіка Шустера, майже 90% людей, коли голосували, висловилися за те, щоб зразу після президентських виборів подати заявку на повноцінне членство в Європейському Союзі. Кремль почав агресію, тому що вони після революції втратили свою політичну владу в Україні і вже не могли проводити стратегію свою створення імперії через своїх маріонетичних президентів, урядів, депутатів. Саме тому від безсилля проти революції вони застосували другий план – це військову агресію для того, щоб цю імперію створити силою зброї. Але бліцкріг не вийшов. І бліцкріг не вийшов тому, що сьогодні є ви, є ще десятки тисяч по всій Україні тих людей, які добровільно, іноді зовсім без зброї, але стоять в проломі за Україну. Тому європейський вибір очевидний. Після президентських виборів заявка на членство в Європейському Союзі буде подана, і це є очевидно. Є ще одна новина, якої раніше в Україні не було. Це те, що стосується НАТО.
Ви знаєте, що до всієї агресії, яку розпочав Путін, у нас в країні 13-15% всього людей були прихильниками того, щоб Україна стала системою, учасником системи колективної безпеки і оборони світу, потужної системи. Сьогодні, коли ми вчора задали країні питання, ми побачили, що 77% українців, причому як на сході, на півдні і на заході країни, сьогодні вважають, що захищеність наша як країни, як держави, не лише в тому, що ми зобов'язані бути сильними і покладатися на себе і захищати себе самі, а ще і бути членами тієї світової спільноти, яка на дальніх подступах не допускає ніякої агресії і ніякої війни. Я думаю, що нам потрібно буде провести референдум і визначитися, як ми далі будемо жити. Ізольованими, самотніми, сірою зоною, або, як казав той президент, що зараз екс-президент в Ростові-на-Дону, будемо мостом між кимось і кимось. Ніякий ми не мост. Ми нація, ми сила, ми народ, ми європейська країна, і нам потрібно визначатися, з ким ми. Або ми з демократичним світом, або ми з пострадянськими імперіями.